Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас з новим таким пров'язиком, бачите? Так, е, ну, взагалі сам візерунок в інтернеті, так, в'язка одностороння, дивіться, як з другого боку виглядає. Сам, сам візеруночок в інтернеті називається ніби шишечки. Ось такий знайшла пров'язик. Можливо, саме тому, що він в зеленому кольорі, мені виглядає ялинка. Ніякі шишечки. І, в принципі, от такий зробила пров'яз, ну все одно це ялиночка, ну ялиночка, хочеться мені нового року. <laughs> Якось так. Тому зараз з вами наберу, в'язка дуже легесенька, взагалі оце дзеркальне відображення, тут серединка, так, і тут однаково все, головне не помилитися, бути досить уважним. Взагалі в'язка сама, отут двадцять чотири петлі, це є двадцять дві плюс дві крайні. По краям, як і по центру, йде дві виворітні, тут все лицьові, ну і, звичайно, от чергування лицю, дві разом лицьової за верхні нижні дольки, плюс накидики робить отакий цікавий візерунок, такими чи то сходинками, такими галузочками. Мені дуже сподобалося, тому зараз залишайтеся, набираю цю кількість петель і починаємо робити пров'язик. Набрала я двадцять чотири петлі, це двадцять два рапорту плюс дві крайні. І починаємо ми з вами робити пров'яз. Крайню ми знімаємо без пров'язу, тепер пров'язуємо дві виворітні. Раз, два. Шість лицьових. Раз, два, три. Чик. Ділиться ниточка. Чотири. П'ять, шість. Так, шість лицьових. Тепер у нас дві разом лицьовою за верхні стінки, накидик, дві виворітні, оце є центр. По центру завжди будуть дві виворітні. Накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки. Тепер знову шість лицьових. Раз, симетричний візерунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві виворітні.
Ну і крайня у нас лицьова. Взагалі візерунок, він одностороння в'язка, але, як зазвичай, все-таки показую, що виворітний ряд пров'язується, як показують петлі. Виворітні виворітніми, лицьовими, лицьові лицьовими. Тобто тут немає проблем, тут ми в'яжемо і не думаємо. Я би сказала, що коли в'язка одностороння, ми просто відпочиваємо. Тому о, така ситуація. Проблем не мало би виникати. Так, і зараз дов'язую і будемо починати третій рядочок. Так, пров'язали. Так, третій рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Знову ж таки, дві виворотні. Ці дві виворотні буде йти до кінця пров'язику, так? Далі у нас буде йти п'ять лицьових. Раз, два. Ми скорочуємо. Два, три, чотири, п'ять. Дві разом лицьовою за верхні стінки. Ось так. Накид, лицьова, центральні дві виворітні, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, п'ять лицьових, дві виворітні і крайня лицьова. Уже виворітні ряди пров'язую за кадром, щоб не нагромождати відео, і повертаюсь до вас для в'язання п'ятого рядочка. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати п'ятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, тепер дві виворітних, чотири лицьових, три, чотири. Знову дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві лицьові, центральні дві виворітні, дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, чотири лицьові, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаю в'язати наступний рядочок. Тут вже трошки є додатково. Так, крайню знімаємо без пров'яза, дві виворітні, тепер три лицьові, дві разом лицьовою за верхні стінки. Ось так, секундочка.
Тепер накидик, лицьова, знову дві разом лицьовою за верхні стінки, накидик, центр, дві виворітні, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний. Це у нас дев'ятий. Крайню знімаємо без пров'язу, дві виворітні, як зазвичай, дві лицьові. Бачите, ми вже бачимо, що треба дві лицьові, дві разом лицьовою за верхні стінки, накидик, лицьова, дві разом лицьовою за верхні стінки, накидик, лицьова. Центр, дві виворітні, лицьова, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаю в'язати наступний. Крайню знімаємо без пров'язу. Це у нас одинадцятий. Дві виворітні. Тепер у нас йде чотири лицьові. Раз, два, три, чотири. Доходимо до цієї дві разом лицьовою за верхні стінки. Накид, дві лицьові, дві виворітні, центр, дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, чотири лицьові, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати уже тринадцятий рядочок. Тут теж уважненько крайню знімаємо без пров'яза, дві виворітні, три лицьові, дві разом лицьовою за верхні стінки, накидик, лицьова і знову дві разом лицьовою за верхні стінки, І накидик, дві виворітні центральні, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. В'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, дві виворітні. Тепер дивимося тут, бачите, дві лицьові, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид. Тепер знову одна лицьова, знову бачимо по візерунку дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, лицьова, центр дві виворітні, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, ой, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаю в'язати наступний рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, дві виворітні, одна лицьова, бачимо, що підходимо дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, лицьова. Тепер знов дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві лицьові, так, оце центр, дві виворітні, дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати наступний. Тут уже дев'ятнадцятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, дві виворітні, три лицьові, раз, два, три. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки, Накид, лицьова, дві разом лицьовою за верхні стінки. Накид, дві виворітні, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки, лицьова, накид, дві разом лицьовою за верхні стінки, три лицьові, боже, за верхні говорю, за нижні, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати двадцять перший рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, дві виворітні, як зазвичай. Так, тепер у нас двадцять перший рядочок, п'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять. Дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, лицьова, дві виворітні, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, п'ять лицьових, два, три, чотири, п'ять, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати двадцять третій рядочок. Крайню зняли, дві виворітні, чотири лицьові, три, чотири, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві лицьові, це є центр, дві виворітні, дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, чотири лицьові, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати двадцять п'ятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, дві виворітні. Тепер шість лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві виворітні, це центр. Накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, шість лицьових, дві виворітні, ой-ой-ой, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, ми вже, в принципі, на фінішній прямій. Крайню знімаємо без пров'язу, це у нас двадцять сьомий рядочок. Дві виворітні. Далі у нас п'ять лицьових, Дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, лицьова, дві виворітні центральні, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, п'ять лицьових, дві виворітні, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Так, пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати двадцять дев'ятий рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, дві виворітних. І тепер дивіться, оці всі до е, оцих центральних в'яжемо лицьовими. Тут, виходить, у нас вісім лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дві виворітних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дві виворітних, крайня лицьова. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, і ми з вами в'яжемо останній фінішній рядочок. Це є тридцять перший. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Дві виворітні. Тепер шість лицьових, п'ять, ой, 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 поділилися, шість. Тепер тут дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, дві виворітні, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, шість лицьових, чотири, п'ять, шість, дві виворітні і крайня лицьова. І дивіться, в нас вже виходить така, ну, кажуть, шишки. Ну, для мене ялинка. Ну, не знаю, і в мене виглядає як ялиночка. Хочу я новий рік вже. І е, уже наступні рядочки, тобто ми пров'язуємо ще виворітний і починаємо вже чергування. Тобто отут <coughs> і отут буде йти е, уже половинка оцього візерунка. Так само, ідентично. Спочатку буде йти, просто другий бік, так? Спочатку буде йти там накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, потім всі лицьові, центральні дві виворітні залишаються, бо і тут по краях по дві виворітні ми даємо. Доходимо до цього краєчка і тут теж е, даємо дві разом лицьовою за верхні стінки, щоб в той бік було накидок і знову. І виходить, що то вже буде йти шахматний порядок. Оця ялиночка, половинка ялиночки буде йти тут, Половинка, точніше, ця половинка буде йти тут, так? Ця половинка буде йти отут. Е, ну, не знаю, чи варто е, дуже сильно загроможати відео, оскільки це і так ясно. Візеруночок дуже простенький, дуже гарно дивиться. І я вже бачу, як воно, в принципі, буде навіть в одному кольорі, не в такому з переходами, як на, в оригіналі. Буде дивитися на, яко, на якійсь кофточці. Дуже цікаво, дуже шикарно. Е, тому дякую, що були зі мною до кінця. Е, Залишайтесь зі мною надалі. Е, обов'язково, якщо сподобалось відео, натискайте пальчика вверх. Підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб бачити нові відео. Стараюся якомога частіше підбирати якісь цікаві варіанти для вас. І, звичайно, буду бачити, як ви реагуєте, якщо ви ставите лайки, для мене це як додаткова мотивація. Якщо ви коментуєте, завжди рада почути думку, навіть якщо я щось зробила не так, не так пров'язав. Досить гарно сприймаю конструктивну критику. Ви радьте, тому що я беру до уваги і стаю кращою, і можу краще вам розказати, показати. Це завжди плюс. Тому вчимося разом. Па-па-па-па!